Переспективи і шляхи розвитку та розбудови жіночого і дівочого футболу в регіоні стало темою зустрічі голови відповідного комітету Української асоціації футболу, однієї з найтитулованіших вітчизняних гравчинь, майстрині спорту України міжнародного класу, на зорі кар'єри якої є виступи і за ще тодішню Дніпропетровську злагоду Анастасії Кліпаченко з керівництвом Асоціації футболу Дніпропетровської області та її принагідним комітетом. Наголос було зроблено на тому, що жіночий футбол на теренах держави має великий потенціал, але потребує системного підходу. Війна вплинула на логістику, фінанси, безпеку, але дала і нові можливості, зростання уваги до спорту, як до джерела єдності та підтримки. Серед першочергових напрямків – масовість, популяризація спорту серед дівчат і залучення їх до команд на всіх рівнях від шкільних до професійних, де головна ставка має бути зроблена на молодь і сталість. Задля цього потрібно жіночий футбол включити в стратегії розвитку спорту. У нього має бути фінансова база, гранти, партнерства, спонсори. Паралельно необхідно розвивати інфраструктуру, спортивні поля, зали, створювати системні тренувальні програми та вести підготовку і підвищувати кваліфікації наставників і фахівців, які розуміються на особливостях підготовки гравчинь слабкої статі, зберігаючи гендерний баланс, забезпечити також відповідний медичний супровід, сприяти висвітленню тематики в медіа і соціальних мережах та багато чого іншого.
Вперше відвідуємо регіон разом з комітетом жіночого та дівочого футболу України, спілкування, знайомство з обласною асоціацією футболу, з представниками, хто, так скажемо, опікується жіночим футболом, розвитком в Дніпропетровській області. Для нас дуже важливо, щоб в Дніпрі теж були осередки, де є масовість, де збираються дівчатка, де вони в різних вікових категоріях розвиваються та прогресують. Звичайно, що хотілося б бачити команду першої ліги, команду вищої ліги. Дніпро завжди були такими флагманами в жіночому футболі раніше. Дуже жаль, що розформувалася команда Дніпро-1, але ми саме тут для цього, для спілкування, для знаходження точок опори, для виявлення проблематики, що на даний момент є викликом, можливо, для Дніпропетровської асоціації футболу, можливо, в чомусь ми зможемо знайти порозуміння та підтримати і разом рухатися до розвитку та до, так скажемо, до майбутнього жіночого футболу, покращення його.
Наразі потрібно віддати належне новообраному виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області, який лише за рік своєї роботи зміг суттєво покращити справи у цьому напрямку. Проведені чемпіонати області з футзалу серед дівчат низки вікових категорій, відбулися два відкриті турніри подібного статусу з футболу у форматі 8 на 8 нового пілотного проекту «Почни гру», який реалізує Українська асоціація футболу, чим формує нову історію розвитку вітчизняної жіночої гри мільйонів, одного зі стратегічних напрямків для розбудови нашого спорту загалом. А візит і спілкування з Анастасією Кліпаченко та вибір і узгодження спільної стратегії і загального плану для досягнення спільної мети дасть можливість здійснити і втілити її у життя вже найближчим часом.
Від себе особисто та від всієї нашої асоціації хочу Хочемо подякувати пані Анастасії за її роботу, за її активну участь у розвитку жіночого футболу в Україні. І сьогоднішній візит до Дніпропетровської області надає наснаги працювати над розвитком саме жіночого футболу надалі. Цей рік став одним з таких проривів року у плані жіночого футболу. І незважаючи на велику паузу, яка була перед цим протягом 3-4 років, звичайно, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації до нашої країни у цьому році завдяки проєкту «Почни гру», який започаткувала УАФ, який підтримала пані Анастасія, яка була членом журі у цьому проєкту, ми змогли відновити та провести чемпіонати Дніпропетровської області жіночого футболу у двох вікових категоріях. Жіночий футбол далі розвивається, і сьогоднішня розмова надала нові думки та нові плани щодо розвитку саме цього напрямку.
Звітна зустріч, безперечно, має дати новий імпульс і поштовх у подальшому розвитку і розбудові жіночого та дівочого футболу Дніпропетровської області.